Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з грамоти. На попередніх заняттях ми вже з вами дізналися, що слова складаються з мовленевих звуків, тобто із звуків, які ми вимовляємо. А сьогодні, діти, ми з вами розпочинаємо вивчати букви та звуки української мови. На нас з вами чекають захоплююча мандрівка українською абеткою. Звуки нашої мови, діти, дзвінкі та мелодійні. Будемо вивчати їх, вимовляти, слухати, читати і записувати буквами. Кожен звук позначається на письмі буквою, а кожна буква має свій будиночок. Це, діти, абетка, або ще її називають алфавіт, азбука. Сьогодні, малята, ми з вами зазирнемо до першого будиночка, в якому проживає буква А, яка позначає звук А. Відкрийте, малята, свої ротики широко і давайте разом зі мною вимовимо звук А. А. Молодці! А давайте ще раз спробуємо з вами голосніше. А. Звук А – це голосний звук і позначається в схемі червоним кружечком. Ми його промовляємо і протягуємо за допомогою голосу. А давайте разом розглянемо, в яких словах проживає звук А. Апельсин. А на початку слова. А. Акула. А. Ананас. А. Акваріум. А. Автобус. В цих словах звук А позначається на початку слова. Ще звук А може ховатися всередині слова. Наприклад, кавун, їжак, мак. Або в кінці слова, в таких словах, як білка, тарілка, квітка, машина. Кожен звук на письмі позначається буквою А, великою або маленькою. Великою позначається звук на початку слова, а маленька або всередині слова, або в кінці. Погляньте, малята, буква А має дві великі палички та посередині одну маленьку паличку. Її можна викласти з конструктора, з олівців, з іграшок. А ми з вами зліпимо букву А з пластилину.
Візьміть пластилин вашого улюбленого кольору. Розділіть його на три частинки. Розкатайте на дві довгі ніжки та одну коротку і з'єднайте їх. Ось така виходить буква А. Діти, я з нетерпінням хочу подивитися на ваші букви А. А сьогодні кажу вам до побачення, ви великі розумнички, до наступної зустрічі!